This, keep on rocking to it. Please don't stop the, please don't stop the music.
Сьогодні ми розглянемо особливості цього пригнаного з США автомобіля. Nissan Rogue 2018 року. Основні характеристики цього Nissan Rogue включають адаптивний круїз-контроль. Також передбачено електрорегулювання передніх сидінь з пам'яттю для водія. Є підігрів передніх сидінь, підігрів керма та підігрів заднього скла. Також авто має ефективну систему паливного споживання, що дозволяє заощаджувати на витратах на пальне під час щоденних поїздок. Загалом авто вражає своєю технічною справністю та забезпечує комфорт та безпеку водію та пасажирам. Тому, якщо ви шукаєте надійне, комфортне та стильне авто, яке буде вам служити довгі роки, Nissan Rogue точно вартий вашої уваги. Зв'яжіться з нами та зробіть перший крок до власної мрії на колесах. Компанія «AutoStar» розкаже вам більше про авто.